Весь всесвіт, що ми бачимо, Бог створив вірою. І в кожного віруючого Він вклав ту саму силу – свою віру. Дізнайтесь, як розвивати і вивільняти її, щоб бачити Його обітницю у своєму житті. Майте віру. Більше 50 років Кенет Коупленд живе вірою і навчає віруючих у всьому світі робити те саме. Жити вірою – це спосіб життя для Божого народу. Це означає бути вільними від страху, відділеними від того, як і що робить цей світ. Віра бере все, що обіцяв Бог – зцілення, процвітання, все, що вам треба, щоб жити переможним життям. Дізнайтесь, як цілеспрямовано користуватись своєю вірою, щоб приймати все, що для вас має Бог. Покладіться на авторитет і силу того, що сказав Бог. Вивільняйте силу віри і живіть життям віри.
Вивільніть потужну силу віри, яка є всередині вас. Ви можете мати віру, яка пересуває гори для всього, що ви робите. Зробіть віру своїм способом життя.
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
The first week of
Першого тижня цього місяця
this month, I heard this so clearly.
я дуже чітко почув Боже зцілення, Боже здоров'я, Боже процвітання
Divine healing, divine health, divine prosperity, and divine recovery.
і Боже відновлення. Для кого? Для тих, хто живуть і ходять вірою.
Those who live and walk by faith. I say over my house, restore.
Я проголошую над моєю родиною: відновись. Над моєю церквою відновись.
Over my church, restore. God's response, I have done it, now receive it.
Бог відповідає: я здійснив це, тепер прийміть це. І зараз ми говоритимемо про це.
Now we're going to talk about it. And of course, open your Bibles to
Звісно, відкрийте свої Біблії на 11 розділі
Mark 11.
Євангелія від Марка.
<laughs> How did you come up with that?
Як це сталося, що моя Біблія сама відкрилася на цьому місці?
My Bible falls open there.
Коли я складав конспект,
Originally,
сьогоднішньої проповіді
Today.
я почув це
And I was writing the outline, and I heard this, I want you to hear it, it's kind of a play on words, but I want you to listen to it.
в своєму дусі. І це, так би мовити, гра слів. Але я хочу, щоб ви почули це.
Faith is today, faith is.
Віра, вона є, і вона сьогодні. І це триває нескінченно.
That's pretty well it. Today, faith is today.
Сьогодні віра є.
Mark 11,
Євангеліє від Марка
verse 22.
11:23.
Jesus answering saith unto them, have faith in God.
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру в Божу».
The cost of it says, have the faith of God.
В деяких перекладах говориться «майте віру в Бога». І ще один варіант перекладу «майте Божий вид віри».
And another rendering of that is, have the God kind of faith. He had just displayed, Jesus had just displayed the God kind of faith.
Він щойно продемонстрував, Ісус щойно продемонстрував Божий вид віри.
I want you to notice something.
І я хочу, щоб ви зауважили дещо.
For verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій: зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
Now you notice prayer is not mentioned in this.
І зауважте, що в цьому вірші не йдеться про молитву.
Now, as you know, by faith, you can receive something by just saying it.
І як ви знаєте, вірою ви можете отримати щось, просто говорячи це. Ви вірите в це в своєму серці і говорите це своїми устами.
You believe in your heart, you say it with your mouth, and you don't quit, it'll come to pass.
І якщо ви не здастеся, то це станеться.
But now prayer is mentioned in the 24th verse.
Але молитва згадується в 24-му вірші.
Now, therefore Jesus saith, I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have
Ісус продовжує: «Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам».
<clears throat> Now you can, of course, believe you receive when you pray.
Звісно, ви можете вірити, що отримаєте, коли молитесь. Але вам все одно потрібно говорити це. Вам потрібно щось сказати. Скажіть це. Потрібно говорити. Подивіться це, будь ласка.
Я переконана, що коли ми потрапимо на небо, люди будуть дуже здивовані. Деякі точно будуть здивовані. Можливо, весь час, поки вони жили на землі, у них було питання: Боже, чому ти дозволив цьому статись зі мною? Чому ти дозволив цьому статись зі мною? Чому ти дозволив цьому статись зі мною?
And Jesus is going to say, well, why didn't you say something?
Ісус скаже: чому ти нічого не говорив?
Так.
If you didn't want that to happen, why didn't you say something?
Якщо ви не хотіли, щоб це сталося, чому ви нічого не казали?
That's what the Bible says. He said, Jesus himself said, if we believe it in our heart and say it with our mouth, we'll have it.
Це те, що говорить Біблія. Ісус сам сказав, якщо ми будемо вірити в своєму серці і говорити своїми устами, то ми будемо мати це.
Doubt not in our heart. Whatever we say, we will have.
Не сумніватись в своєму серці, то ми матимемо те, що ми кажемо. Господь запитає, чому ти нічого не казав? Зі мною інколи таке трапляється з Кеннетом. Мене справді дещо непокоїть те, що чим старшою я стаю, тим більше я стаю схожою на нього. Я прожила з ним 35 років, і він перебудував мене на свою вподобу. Кеннет любить ходити у кафе самообслуговування. Він не любить ходити до хороших ресторанів. Йому подобається стояти у черзі і самому накладати собі їжу.
On his own tray.
Накладати їжу на свій піднос.
And so I would think, and he'd say, where do you want to go eat?
І ось він запитує, куди би ти хотіла поїхати поїсти?
And I'd think, I don't want to go to that cafeteria.
Я думаю, я не хочу їхати до того кафе, де самообслуговування.
Where do you want to go eat? I don't know.
Куди ти хочеш поїхати?
Anywhere you want to go.
Я не знаю, туди, куди хочеш ти.
Well, where do you want to go?
А куди хочеш поїхати ти?
Oh, I don't know. Just go where you want to.
О, я не знаю, поїдемо туди, куди хочеш ти.
Knowing here we go to the cafeteria. And so here we go.
Знаючи, що ми поїдемо до кафе самообслуговування.
Gloria, what's the matter with you?
І ось ми їдемо. Глорія, що з тобою?
Nothing.
Нічого.
Nothing.
Нічого.
You act like something's wrong.
Ти поводишся так, ніби щось не гаразд?
No, there's nothing wrong.
Ні, все гаразд.
And then finally, I didn't want to come.
І нарешті все виривається назовні. Я не хотіла їхати до того кафе. І Кенет питає, то чому ти нічого не сказала?
Well, why didn't you say something?
Я запитував тебе, куди ти хочеш поїхати поїсти.
I asked where you wanted to go eat.
Чому ти нічого не сказала?
Why didn't you say something?
Те саме скаже нам Ісус.
Now, that's the way Jesus is going to be to us.
Якщо ти цього не хотів, чому ти нічого не казав?
If you didn't want that, why didn't you say something? Why didn't you say something?
Чому ти нічого не казав? Я сказав тобі, що робити.
I told you what to do. But I'm telling you, here's what disturbs me about that story.
І ось що хвилює мене у цій історії.
I've gotten to where I want to go to the cafeteria.
Дійшло до того, що тепер я хочу до того кафе самообслуговування.
І це найбільша суперечка, яку ми коли-небудь мали. Ось і все. Вам потрібно щось сказати. Хвала Богу. Дякую тобі, Господи Ісусе. Вам потрібно щось говорити. Хвала Богу. Отже, чим особливе слово сьогодні? Відкрийте, будь ласка, разом зі мною першу книгу Самуїла, 17 розділ, де Давид зустрівся з Голіафом. Це 45-й вірш. А Давид відповів. Давид сказав филистимлянину:
To the Philistine, you come to me with a sword and a spear and a shield, but I come to you in the name.
Він сказав филистимлянину: «Ти йдеш проти мене з мечем та списом та щитом, а я йду проти тебе в ім'я.
I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel.
Я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїля.
That's Jehovah Sabaoth.
Це Яхве Саваот.
He
В Біблії говориться, що Він Бог ангельських військ,
is the God of the angelic forces
неба і землі.
and earth.
Давид був людиною завіту.
David was a covenant man and knew it and leaned heavily upon it.
І він знав це. Він знав і покладався на нього.
Here is a young teenage boy.
Тоді він був ще підлітком.
But he said something.
Але він дещо сказав.
And what did he say?
Що саме він сказав?
Let's look at it again. What did the man say?
Давайте ще раз розглянемо це. Що він сказав?
This day will the Lord deliver you into
Сьогодні віддасть тебе Господь в руку мою.
It's going to happen today.
І це станеться сьогодні.
Hallelujah.
Алілуя!
This day, today is the day.
Сьогодні. Цього дня. Сьогодні цей день.
2 Corinthians 6:2.
Друге послання до Коринтян 6:2.
I'm going to read this to you first in the King James Version.
Я прочитаю вам спочатку з традиційного перекладу Біблії.
For he saith, I heard thee in a time accepted, and in the day of salvation have I succored thee.
Адже сказано: у сприятливий час я почув тебе, і в день спасіння допоміг тобі.
Behold, now is the accepted time.
Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння.
Behold, now is the day of salvation. Now,
І далі. Тому що Бог сказав: я в потрібний час почув тебе, і в день спасіння я допоміг тобі.
for God says, at just the right time I heard you, on the day of salvation I helped you. Indeed, the right time is now.
Насправді потрібний час – це зараз.
Is the day of the right time is now.
Сьогодні день спасіння. Цей час зараз. Зараз.
Now.
Зараз.
Psalm 118.
118-й псалом.
And I'm going to begin with 23.
І ми почнемо з 23-го вірша. Від Господа сталося це, і дивне воно
This is the Lord's doing. It is marvelous in our eyes.
в очах наших.
This is the day.
Цей день.
Say, this is the day.
Скажіть, цей день. Цей день створив Господь.
This is the day which the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it.
Тож радіймо і тішимося в нім.
Save now, I beseech thee, O Lord, O Lord, I beseech thee.
Просимо, Господи, спаси.
Send prosperity now.
Просимо, Господи, благоволи зараз. Скажіть, зараз.
Now. Now.
Зараз.
You cannot say now a while ago.
Ви не можете сказати зараз про щось, що було в минулому.
Сьогодні. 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 Сьогодні саме цей день. Сьогодні мій день. Сьогодні мій день. Я сказав, сьогодні мій день. Сьогодні мій день. А що ще сказано про сьогодні? Слава Богу. Книга «Вихід». І ми відкриємо 14 розділ. Господь воюватиме за вас, а ви будьте у спокої. Господь воюватиме за вас. За вас. Мойсей сказав народу: не бійтесь, стійте і побачите спасіння від Господа, що вчинить вам сьогодні. Він вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких ви бачите сьогодні, більше не бачитимете їх повік. Господь воюватиме за вас, а ви будьте у спокої. Далі 15-й вірш в розширеному перекладі Біблії. І сказав Господь до Мойсея: що ти кличеш до мене? Скажи синам Ізраїлевим, нехай рушають вперед. Це станеться прямо зараз. Сьогодні виходьте звідси. Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи. Отже, сьогодні приносить людям радість. Сьогодні засмучує людей. Сьогодні сердить людей. Євангеліє від Луки, 4 розділ. Знаєте, я хочу вам дещо сказати. Господь говорив зі мною про це, і Він казав мені про це багато разів. Він пригадав мені це вчора, тож я не хочу випустити це з поля зору. Будьте дуже і дуже обережні, дуже обережні з документальними фільмами. Я не кажу, що їх не можна дивитися. Багато з них справді цікаві, особливо ті, що присвячені археологічним дослідженням, які пов'язані з Біблією.
You don't need that.
Вам це не потрібне.
But every day,
Однак з кожним днем з'являється все більше і більше фактів, які підтверджують істинність Біблії.
more and more absolute is there.
Однак вам варто бути обережними і пильними щодо художників, особливо не євреїв. Бо один з них намалював той великий стіл на таємній вечері. І хтось сказав: нам потрібен стіл на 16 місць. 16? Так, бо всі вони сидітимуть з одного боку стола. Ну ж бо. Почнімо з того, що художник вирішив зобразити їх, які сидять за столом. Якщо там і був стіл, то дуже низький.
Так.
Правильно, професоре? Вони сиділи на підлозі. Інакше як Іван міг лежати поруч з Ісусом, якщо той сидів ось так за столом? Ніяк. Я ще дещо побачив буквально кілька днів тому. І я лише посміхнувся на це. Картина «Адам і Єва в Еденському саду». Серджо, їм обом намалювали пупок. Але ж це нісенітниця.
Це неможливо.
Це неможливо. У Адама, може, і був невеликий шрам збоку, але пупка у них не було.
Так.
Потрібно бути дуже далеким від цієї теми, щоб намалювати Адама і Єву з пупками. Ну ж бо. І це шановане витвір мистецтва. В будь-якому разі будьте пильні, на що ви дивитесь. Євангеліє від Луки, 4 розділ. Ісус прийшов до Назарету, де був вихований.
Jesus came to Nazareth, where he'd been brought up. And as his customary, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read.
І за звичаєм своїм дня суботнього ввійшов в синагогу і став читати.
There was delivered unto him the book of the prophet Isaiah, and when he had opened the book, he found the place where it was written.
Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розкривши книгу, знайшов місце, де було написано.
He did not follow the Sabbath reading, which is in succession.
Ісус прочитав не те, що мало читатися тієї суботи.
He took a specific text, what you and I know as the 61st chapter of the book of Isaiah, and he began in a very specific spot, and he stopped in a very specific spot.
Він взяв конкретний текст, який ми з вами знаємо як 61 розділ книги пророка Ісаї. І він почав з конкретного місця та зупинився на конкретному місці.
Якщо продовжити читати той вірш, то змінюється час. Ісус зупинився саме там, де описувався той день сьогодні. І Він проповідував про це. Мене дивує. І, звісно, ви знаєте це, бо вас цьому навчали. Але як багато християн у всьому світі не знають і не розуміють, що передусім Ісус був проповідником. Він дуже голосно проповідував. Він вигукував гучним голосом: «Хто має вуха, щоб чути, нехай слухає». Саме тому ми теж голосно проповідуємо. Амінь. Так. І він сказав. Точніше, він прочитав: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати». Боже мій, мені це подобається. Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на свободу, проповідувати рік Господнього змилування, тобто великий ювілейний рік, в якому було надприродне анулювання боргів. Слава Богу навіки! І ми з Глорією пережили це багато років тому. Амінь. Нам довелося вчитися. Нам довелося багато чому вчитися. І ми навчилися. Хвала Богу. Відтоді ми з нею ніколи не мали боргів. І також наше служіння не має боргів. Церква не має боргів, слава Богу. Знадобився час, щоб навчитися цьому. І доводилося стояти на своєму і казати: ні, ні, я не робитиму це. Я твердо вирішив, що я не робитиму цього. І далі, закривши книгу, віддав служителю та сів. Ви можете собі це уявити? Ісус просто сів. І очі всіх в синагозі були зосереджені на ньому. І він почав казати їм. Він проповідував їм. Ось коротке викладення того, про що він проповідував. Сьогодні.
Джоне, прийде той день.
Слава Богу.
О, прийде Месія. Так, так. Аман, аман. Мойсей був чудовим. О, прийде той день. О, так. Невже сьогодні? Ні, це неможливо. Не кажи мені сьогодні. За кого ти себе вважаєш, що ти кажеш сьогодні? Сьогодні сповнилось Писання оце, яке ви чули. Їх це так розсердило, що вони намагалися вбити Ісуса. Сьогодні. Сьогодні цей день. Євангелія від Матвія 22, 37, 40. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Всіма можливими способами. Місія Кеннета Коупленда отримала скерування від Господа розповсюджувати Євангеліє по всьому світу, зверху донизу і навколо нього всіма можливими способами. У 1973 році місія почала видавати журнал «Переможний голос віруючого». З самого початку журнал став загальним джерелом статей Кеннета і Глорії Коупленд, заснованих на Слові Божому та інших запрошених вчителів. Протягом десятиліть журнал допомагав мільйонам людей по всьому світу збудовувати їхню віру і сприяв їхньому щоденному ходженню з Богом. В кожному журналі ви знайдете натхненні свідоцтва від партнерів по всьому світу.
Ви маєте підтвердження, що те, що він зробив для одного, він зробить для іншого, і що він не зважає на особу. Він може зробити це і для вас також.
Зараз майже 390 тисяч примірників журналу «Переможний голос віруючого» щомісяця розповсюджуються на 600 мовах у 198 країнах на території 4 континентів. До того ж, журнал можна читати онлайн на сайті kcm.org.ua або можна ділитися зі своєю сім'єю та друзями через комп'ютер чи мобільний телефон, одним рухом посилаючи Слово Боже більшій кількості людей і швидше, ніж раніше.
Послання, яке ви сьогодні почули, брат Коупленд проповідував у церкві Ігл Маунтін, де він ділився словом від Господа про божественне зцілення, божественне здоров'я, божественне процвітання і божественне відновлення.
And it's for every believer who lives and walks by faith.
І це для кожного віруючого, який живе і ходить вірою. Ісус сказав у Євангелії від Марка 11:23, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься у море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами Його, буде йому все, що скаже.
Jesus said in Mark 11:23, whoever says to this mountain, be removed and cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes those things he says will be done, he will have whatever he says. As Brother Copeland shared, by faith, you can receive by believing and saying.
І як казав брат Коупленд, вірою ви можете отримати, якщо будете вірити і говорити.
The key is you have to say something.
Ключ у тому, що вам слід щось казати.
If you want to live healed, if you want to live prosperous in every area of your life and restored, maybe it's time you said something.
Якщо ви хочете жити зціленими, якщо ви хочете жити процвітаючими і відновленими у кожній сфері свого життя, можливо, вам час щось сказати.
Receiving Jesus into your heart is as simple as asking him, but really it's believing and speaking.
Прийняти Ісуса в своє серце так само просто, як попросити Його про щось. Потрібно просто вірити і казати.
It's believing in your heart that he was raised from the dead, and it's saying with your mouth that Jesus is Lord.
Вірити у своєму серці, що Він воскрес з мертвих, і говорити своїми устами, що Ісус є Господь.
And if you've never done that, just do it right now.
І якщо ви ніколи цього не робили, зробіть це прямо зараз.
Do just what we did right now. Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Зробіть те саме, що і ми. Просто скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
And I believe in my heart that Jesus was raised from the dead.
І я вірю в своєму серці, що Ісус воскрес з мертвих.
I confess with my mouth, he is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Він мій Господь.
I repent of every sin, and I receive your forgiveness, your cleansing.
Я каюсь в усіх гріхах і приймаю Твоє прощення, Твоє очищення.
I am a new creation in Christ Jesus.
Я нове творіння у Христі Ісусі.
Fill me, I pray, with your Holy Spirit in Jesus' name.
Наповни мене Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now listen, if you prayed that prayer, faith of God is in you.
Якщо ви помолились цією молитвою, то всередині вас є віра Божа.
It took faith to believe that.
Потрібна була віра, щоб вірити в це.
It took faith to say that.
Потрібна була віра, щоб сказати це, і саме так вам і слід тепер жити.
And that's how you live from this day forward. You believe the word, you speak the word, and you have access to God's promises for your life.
Вірте Слову Божому, говоріть Слово Боже, і у вас буде доступ до Божих обітниць для вашого життя.
Continue to watch the rest of these week's broadcasts.
Продовжуйте дивитись решту передач цього тижня.
They will help you learn how to use your faith to receive the good things that God has for you.
Вони допоможуть вам дізнатись, як користуватись своєю вірою, щоб отримати те хороше, що приготував для вас Бог.
And KCM has put together some free resources they want to give to you.
А також у місії Кеннета Коупленда є деякі матеріали, які ми хотіли б подарувати вам.
If you prayed that prayer with me today, and today was your salvation day, we've got a gift.
Якщо ви помолились зі мною сьогодні цією молитвою, і сьогодні був ваш день спасіння, то ми маємо для вас подарунок.
We call it the Salvation Package. It contains a book called Everything Belongs to You by Kenneth and Gloria Copeland.
Це книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд, все це він зробив для вас.
And along with this book, we're going to send you a couple of brochures that are here just to help you learn how to study, how to read your Bible, and how to find out who you are right now in Jesus.
І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію і дізнаватись, хто ви зараз в Ісусі.
We want you to have this. All you need to do is request your free salvation package today at kcm.org.
Ми хочемо, щоб ви мали ці матеріали. Цю книгу ви також можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua. А завтра знову приєднуйтесь до брата Коупленда на цій передачі і дізнайтесь, як знаходити місця Писання, які стосуються вашої ситуації, і потім приймати для себе ці обітниці.
And then tomorrow, join Brother Copeland right back here on this broadcast and learn how to find the scriptures that cover your situation, and then take those promises as your very own.
Це істина, яка змінює життя.
This is life-changing truth.
Це Слово Боже і це воля Божа для вас, для вашого життя.
This is the Word of God, and it's the will of God for you, for your life, and it's so good.
І це так чудово. Це те, на чому ви можете будувати своє життя щодня.
These are things that you can build your life on every single day.
Якщо ви сьогодні зробили Ісуса Господом вашого життя, то ми радіємо разом з вами.
If you made Jesus the Lord of your life today, we rejoice with you.
Ми чекаємо на ваші листи і ми будемо раді знову завтра побачити вас.
We want to hear from you, and we look forward to seeing you again soon. Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.